Всім доброго дня. Я Oleksandr Saliy, президент футзального клубу Баку Юнайтед, і також мій колега, друг Олександр Виганяйло з Ради директорів клубу Лобановського Великобританії. Хочемо виступити проти участі російських і білоруських спортсменів, які хочуть приймати участь в Олімпіаді Франції. Поки війна, поки агресор йде на нашу неньку Україну, ми будемо писати, ми будемо говорити, що ці спортсмени з цих двох країн недопустимі до цих Олімпійських ігор. Сашко, ще теж.
Хочу додати, бо лише як на голосуванні було лише три країни: Франція, Японія, Греція не підтримують цієї підтримки, яку весь світ хоче заборонити цим білоруським і руським спортсменам не бути на тих змаганнях. Значить, повинен світ весь зібратися і дати їм нагоду тренуватися у своїх країнах і дивитися, як цивілізований світ виступає і разом гуртується і в спорті, і проти війни, проти тих нахабних окупантів русських і білорусів. Я вірю і хочу вірити в це, що весь світ підтримає нас і не допустить їх до Олімпіади. Дякую за увагу.
Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!